Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, сьогоднішній день сколихнув наші серця. У Каунасі стався вибух. Одночасно в місті Каснія в Республіці Фалконія вибух пролунав і у місцевому магазину. За даними слідства, це сплановані провокації з фарсійським слідом. Агресор випробовує нашу витримку і силу, але він не зламає нашої волі. Сьогодні вранці ми до фарсійської влади прислали лист про те, щоб почати переговори щодо цієї ситуації, щоб її врегулювати. Але бачимо, що фарсійська сторона наполягає на цьому і на тому, що сьогодні сталося в містах. Тому візит дипломатів один одного не відбудеться. Сьогодні ми спільно з Фалконією ухвалили низку важливих рішень. У Фалконії вже завтра, 2 жовтня, збереться Вищий Сейм для ухвалення рішення про надзвичайний стан на 30 днів. У Рунь-Вейцорії, як і у нашого партнера, будуть проведені засідання Ради національної безпеки і оборони, щоб виробити узгоджений план дій. А 3 жовтня у Богданограді відбудеться спільна зустріч оборонних структур і політичних керівників обох держав. Там ми готуватимемо не лише про посилення безпеки, а й про можливу уніфікацію наших інституцій у разі війни. Це може стати історичним кроком для нашого майбутнього. Сьогодні ми оголошуємо День жалоби за жертвами провокацій і розпочинаємо часткову мобілізацію разом з Фалконією. Я закликаю всіх добровольців записуватися до лав Збройних сил Рунь-Вейцорії. Кожен наш воїн – це гарантія того, що ворог не пройде. Ми йдемо вперед пліч-о-пліч з нашими фалконськими братами. Разом ми сильніші, разом ми зможемо захистити наші землі, наші домівки і наше майбутнє. Вейцорія вистоїть, Фалконія вистоїть. Завдяки вам, дорогим громадянам Рунь-Вейцорії. Тому хай живе Рунь-Вейцорія і живе Фалконію.
Дорогі громадяни Фалконії, сьогодні наша держава знову переживає тяжке випробування. Сьогодні вранці у місті Каснія стався вибух у торговельному закладі. Цього ж дня наш братній народ Рунь-Вейцорії зазнав подібного удару в місті Каунас. За попередніми даними, усі сліди цих злочинних провокацій ведуть до фарсійських структур. Це не випадковість, це спроба залякати і розділити нас. Ми не дозволимо ворогу посіяти страх серед наших людей. Уже завтра, 2 жовтня, у Фалконії відбудеться позачергове засідання Вищого Сейму, де буде розглянуто введення надзвичайного стану строком на 30 днів на всій території держави. Це рішення дасть змогу швидше реагувати на будь-які загрози та захистити громадян. Із завтрашнього дня кордон з Фарсією буде закритий з фалконської сторони. Крім того, 3 жовтня у Богданограді відбудеться зустріч Рад національної безпеки і оборони Фалконії та Рунь-Вейцорії за участі урядовців та представників силових структур. Там ми не лише узгодимо оборонні кроки, але й розпочнемо дискусію про можливу фактичну уніфікацію двох держав у разі війни. Сьогодні я оголошую день жалоби у наших містах за всіма загиблими та постраждалими. Водночас ми запускаємо часткову мобілізацію, щоб посилити нашу обороноздатність. Ми закликаємо міжнародних партнерів підтримати Фалконію у цей важкий момент, дипломатично, політично та економічно. Особливе звернення я адресую спортсменам. У нинішній ситуації ми не маємо морального права представляти країну на змаганнях у Фарсії. Я прошу тих, хто вже вирушив туди, повертайтеся додому. Фалконія була і залишиться вільною. Ми разом з Рунь-Вейцорією не дамо ворогові підірвати наш суверенітет і зламати нашу волю. Тому хай буде мир. Живи Фалконію, живи її безпека та хай живе Рунь-Вейцорія і Союз.